Великий розіграш великого невідомого. Вальтер Скотт. Роки життя 1771-1832. Мало хто з письменників приховував від читачів свої літературні заслуги так ретельно, як робив це Вальтер Скотт. Тривалий час його твори виходили анонімно, без зазначення імені автора або під вигаданим прізвищем. І хоча сучасники здогадувалися, чиєму перу належать романи, що здобули величезну популярність, Скотт уперто оберігав свою таємницю, відхиляючи будь-які натяки. Вальтер Скотт народився 15 серпня 1771 року в Единбурзі. Змалечку закоханий у природу та славне минуле своєї батьківщини, він присвятив шотландській темі чимало творів. Власне, і сталий інтерес до історії, що став підґрунтям до його художньої спадщини, сформувався під впливом легенд, пісень і переказів рідного краю. В університетські роки, студіюючи юриспруденцію, Вальтер найбільше цікавився тими дисциплінами, що давали уявлення про минулі епохи. Тоді він перечитав сотні книжок історичного змісту. Не перешкодила його захопленню і подальша служба. Незважаючи на численні справи в суді, Скотт знаходив час для подорожей, досліджував місцевості, що зберегли слід давнини, збирав фольклорні пам'ятки і колекціонував старожитності. Згодом, на тлі таких захоплень, у письменника виникла ідея створення історичного роману, який мав об'єднати факти й фантазію, історію та художню літературу. Історичний роман – це роман, у якому змальовано історичні події та картини життя минулих епох. У сюжеті такого твору реальні факти поєднуються з художньою фантазією, а поруч з історичними особами діють вигадані персонажі. Усе це спрямовано на відтворення духу зображуваної історичної доби. Для історичних романів характерні постаті історичних героїв, описи давніх звичаїв, згадки про історичні події, відтворення особливостей мови певної доби тощо. Сукупність таких елементів називають історичним колоритом. Важливу роль в історичному романі відіграє місцевий колорит, описи побуту, традицій, звичаїв та уявлень, які визначають своєрідність характеру і способу життя певного народу.
Перший історичний роман Скотта «Веверлі» вийшов друком 1814 року без зазначення імені автора. Неймовірний успіх цього твору на батьківщині та й за її межами надихнув письменника на створення серії історичних романів. Спочатку він черпав задуми з історії Шотландії, але згодом почав звертатися до історичного минулого інших європейських країн, зокрема Англії та Франції. Інколи Скотт послуговувався літературними масками, як от у романі «Айвенго», який нібито написав англієць Лоренс Темплтон. Своєрідним свідченням величезної популярності романів Скотта, а водночас і свідченням майстерності, з якою він приховував своє авторство, є анекдотичний випадок в Единбурзькому суді. Суддя лорд Германт, палкий прихильник творця Веверлі, постійно носив із собою книжки свого кумира і наполегливо рекомендував їх знайомим. Якось під час процесу він вирішив навести цитату з роману Великого Невідомого, але, прочитавши кілька рядків, захопився. Спочатку колеги намагалися зупинити дивакуватого суддю, але невдовзі й самі зацікавилися текстом, що лунав у залі засідань. Забувши про справи, судові чиновники дослухалися до кожного слова, сміялися, аплодували й раділи, немов діти. А тим часом біля лорда Германда мовчки сидів секретар суду Вальтер Скотт. Схоже, літературний розіграш був для митця привабливішим за найгучнішу славу. 13 років він залишався для публіки великим невідомим, невловимим чародієм слова. Ця гра дедалі більше розпалювала інтерес читачів як до творів, так і до особистості письменника. І лише під тиском суворих обставин, спричинених фінансовим крахом, сер Вальтер Скотт нарешті визнав своє авторство. У романі «Айвенго» 1819 рік Скотт уперше після низки книжок, присвячених темі Шотландії, звернувся до англійської історії. Дія твору відбувається наприкінці XII століття, за доби протистояння корінного саксонського населення норманам, що завоювали Англію в XI столітті. Під пером письменника цей історичний факт перетворився на барвисту картину суперечливого співіснування двох племен, переможених, що вирізнялися простацькими домашніми грубими звичаями та волелюбним духом, і переможців, наділених шляхетним духом бойової слави та особистого завзяття.
У складному за будовою сюжеті роману наявні чотири основні лінії. Перша з них – історія кохання Айвенго і Ровени. Це розповідь про лицаря, який своєю звитягою прокладає шлях до одруження з прекрасною дамою. Друга лінія – політична. Її втілено в зображенні боротьби за трон між королем Річардом Левове Серце та його братом принцом Джоном. Третя лінія пов'язана з образом красуні Ребекки, яка стала жертвою переслідувань лицаря де Буагільбера. За допомогою цієї лінії письменник викриває жорстокі звичаї та забобони середньовічної доби. Зрештою, четверта лінія розповідає про життя лісових розбійників. Працюючи над Айвенго, Вальтер Скотт спирався на документальні джерела. Крім того, надзвичайно багатий матеріал надавав йому фольклор, зокрема англійські балади про Робіна Гуда. Саме з них походить образ ватажка лісовиків Локслі, який під пером письменника набув нового блиску та ще більшої привабливості. Цікаво, що ім'я головного героя Скотт запозичив з давнього вірша, згаданий там маєток називався Айвенго. Письменник був зачарований старовинним звучанням цього слова, а тому й використав його у своєму історичному романі. Отож, навіть деталі у творі підпорядковано основній меті – створити багатогранний і достовірний образ середньовіччя. Історичний роман знайшов потужний розвиток в українській літературі. Одним з перших творів такого плану став роман Куліша «Чорна рада», у якому розповідається про трагічні сторінки періоду руїни, що розпочався після національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Іван Франко у своїй історичній повісті «Захар Беркут» змальовує боротьбу українського карпатського племені проти нашестя татаро-монголів. Уславлення козаків, оборонців рідної землі від татарських набігів, є головною темою історичної повісті Андрія Чайковського «За сестрою». Визнаним майстром українських історичних романів ХХ століття є Павло Загребельний. У романі «Я Богдан» він на широкому історичному тлі зображує складний характер Богдана Хмельницького, а в романі «Роксолана» переповідає історію української дівчини Анастасії Лісовської, яка спочатку потрапила до татарського полону, а згодом до палацу турецького султана Сулеймана Пишного, де стала дружиною могутнього правителя й однією з найвпливовіших політичних постатей держави.
Романи сучасного українського письменника, історика Володимира Малика із серії «Таємний посол» розповідають про пригоди козака Арсена Звенигори, що виконує секретне доручення кошового отамана Сірка в період російсько-турецької війни XVII століття. Майже 2 століття найкращі романи Вальтера Скотта незмінно викликають інтерес читачів. Така популярність зумовлена ґрунтовним зображенням давніх традицій і звичаїв, яскравими замальовками мирного й воєнного життя людей минулого, а також майстерною інтригою. Інтрига – складне й напружене сплетіння дій персонажів, які задля досягнення поставленої мети вдаються до хитрощів або приховування своїх намірів. Інтрига зазвичай уводиться в сюжети з пригодницькими елементами. Однак художня сила романів Скотта полягає насамперед у тому, що історія в них набуває особистого виміру. Змальовуючи певний соціальний конфлікт, письменник висвітлює його наслідки в долях людей, утягнених у вир історії, відомих особистостей і простих обивателів, безпосередніх учасників і безсторонніх свідків. Їхні думки та почуття, їхні суперечливі погляди на історичні події, власне, й утворюють пістряве плетиво життя зображуваної доби. А крізь це плетиво письменник завжди протягує червону нитку, гуманістичну ідею, яка поєднує його персонажів із читачами. Саме тому історичні романи Скотта не замикаються на минулому, а відкриваються в щоразу нову сучасність. Гуманістичний від гуманізм – ставлення до людини, пройняте турботою про її благо, повагою до її гідності, людяність. Події історичного роману Марка Твена «Принц із Лидар» розгортаються в Лондоні 1547 року, напередодні смерті короля Генріха VIII і коронації його сина, принца Едуарда. Принц Англії народився в один день з Томом Кенті, але доля двох однакових за зовнішністю хлопчиків протилежна. Одного дня жебрак Том і принц Едуард зустрічаються і вирішують задля розваги помінятися одягом. Історичний жанр, засновником якого в літературі справедливо вважають Вальтера Скотта, на початку ХХ століття набув популярності й у живописі.
Зокрема, широко представлено історичну тему у творчості відомого французького художника Ежена Делакруа, роки життя 1798-1863. За мотивами роману Айвенго митець створив картини «Викрадення Ребекки», «Хрестоносці штурмують Константинополь», 1840 рік, «Ребека й поранений Айвенго». Роман Айвенго неодноразово було екранізовано. Напевне, найяскравіша екранізація роману – стрічка «Айвенго», яку зняв у 1952 році голлівудський режисер Річард Торп. Цей фільм номіновано на 3 премії «Оскар», а роль Ребекки у ньому виконала майбутня легенда американського кіно Елізабет Тейлор.